Виконуємо номер 59 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Кут між бісектрисою кута і продовженням однієї з його сторін за вершину кута дорівнює 142 градуси. Знайдіть градусну міру цього кута. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок і записала коротку умову задачі. У нас кут АБЦ, БЛ його бісектриса і кут між бісектрисою кута і продовженням однієї з його сторін. Я продовжила сторону БЦ за вершину кута. Отже, кут ДБЛ у нас 142 градуси. Необхідно знайти градусну міру кута АБЦ. Я червоним позначила. Кут ДБЛ у нас 142 градуси. БЛ у нас бісектриса. Отже, наші кути будуть рівні. Із основної властивості вимірювання кутів ми знайдемо градусну міру кута ЛБЦ. ЛБЦ. Ми від градусної міри кута ДБЦ, це у нас 180 градусів розгорнутий кут, віднімемо градусну міру кута ДБЛ, наші 142 градуси. Це ми знайдемо градусну міру кута ЛБЦ. Оскільки у нас БЛ – це бісектриса, то тоді градусна міра кута АБЦ дорівнює 2 помножити на градусну міру кута ЛБЦ. Запишемо це із основної властивості вимірювання кутів маємо кут ЛБЦ дорівнює різниці градусних мір кутів ДБЦ і ДБЛ. Це дорівнює 180 градусів, відняти 142 градуси, буде 38 градусів. З огляду на те, що БЛ бісектриса, Кута АБЦ, то градусна міра кута АБЦ дорівнює 38 градусів помножити на 2, отримаємо 76 градусів і записуємо відповідь 76 градусів. Номер 59 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.